О, є! Є, друзі! А, зійшло. Так, друзі, є перша покльовка. Цікаво, хто там. Так, друзі, отака красунька. О, о! Друзі, ще й зразу на першому закиді. Ой, красуня! Доброго ранку всім любителям спінінга на водоймі. Сьогодні на дворі 16 вересня. Приїхав з самого ранку, ще темно, поки розклався, ось вже встало сонце. Відповідно, вже зібрався. Єдине, що ще не ставив мотор на лодку, але спочатку оплаваю отут локальний участочок, а якщо за потреби припливу, поставлю мотор і буду рухатись далі по водоймі. Отже, зібраний, зараз буду розпочинати свою ловлю і дивитися, чи хижак уже потрошки активізовується. Традиційно декілька слів про свої вудилища, на що сьогодні буду ловити. І знову ж таки, можна сказати, традиційно два комплекти в мене зібрано. Один суто джиговий Azura Safina X в тесті від 1,5 до 12, на якому сьогодні стоїть котушка Daiwa Caldia 3000 і на ній намотана японська нитка 0,6, знову ж таки за японською класифікацією. Поки поставив таку приманку, це Avaruna Evo 3,5 дюйми і вольфрамовий грузик наразі 7 грам, а далі буду дивитися по ситуації. Другий комплектик — це твічинговий комплект Sportex Nova RS2 в розмірі 2,15 з тестом від 6 до 28 грам. На ньому Shimano Ultegra 4000 і на ній нитка одиничка за японською класифікацією. Поки що ставлю ось такий золотистий орбіт від Zipbaits, а далі буду дивитись. Що ж, випливаю на водойму і перевіряю активність хижака. На водоймі такий туман, напевно, традиційно осінній, що стелиться над водою.
Поки попробую, зараз пливу в таку заплаву, поки попробую тут. Так, тут доволі мілкий участок, напевно, метр, метр 20 до півтора, але це те, що, скажімо так, підходить для орбіта. Ось таке зілля. Кидає дуже круто. Скажу я вам, цей спінінг Nova Twich RS. Що ж, воблер поки що в цьому місці результату не приносить, тому поставлю, напевно, візьму в руки, точніше, джигову вудку. Напевно, окунець. Напевно, окунець. Давайте Ще раз перевірю все ж таки. Хто там був? І чи він ще є там? Пізніше скажу вам свої враження по цьому спінінгу. У мене перша рибалка з ним. Поки я задоволений його кидковими характеристиками і, скажімо, тактильними відчуттями приманки. Кожен рух, кожен тичок, в принципі, передається і відчуваєш, як приманка себе поводить. Це ж, напевно, потрібно міняти точку. Тут поки що активної зубатої немає. О, є! Є, друзі! А, зійшло. Як? Пф.
Як? Як це могло статись на воблері? Класна покльовка була. Так, друзі, вже десь, напевно, годину на воді. І поки що результату немає. Була одна покльовка, досить хороша. І по відчуттям здається, що і непоганенький екземпляр був. Принаймні удар був дуже сильний по воблеру. Але, на жаль, зійшла. Погано просіклась. Напевно, хоча от з воблера якраз сходи бувають не так часто. Принаймні на перших початках. Потім на свічці може зійти, якщо погано взялась. Чому зійшла, не зрозуміло, але по відчуттям було щось непогане. Зараз змістився чергове. Розпочинаю на цій точці з воблеру. Vision One Ten поставив. Мегабас. Mad Tiger 110. Так, друзі, є перша покльовка. Цікаво, хто там. Невелика щучка. Невелика. Невелика щучка є. Так, як ж ти взяла? Пробила кость. Ось така. Так і єсть. О, це вже щось і непогане. О, це вже щось і непогане даже. Опа. О. Є.
Так, друзі, отака красунька. Зачетна кілушечка. Відмінно. Орбіт спрацював. Так, друзі, знову є. Знову є якась щучка. Знову є. Так, жду, що зараз буде виходити на свічу. На свічу буде виходити. Ну, вона невелика. Оп, свічки не буде. Цього разу взяла на хамсін. Так. Цього разу взяла на хамсін. Зібейтовський. Отака красунька. Є за сьогодні третя щучка. Так, друзі, туман уже розійшовся. Риба трохи активізувалась. Але ще стану на ямці, подивлюсь, що тут по силікончику. Що ж, сьогодні силікон не працює. Тому повертаюся до воблерів.
І хочу тут зараз спробувати Tiny Магалончик. Минулого тижня він працював. Думаю, що зараз також може спрацювати. Так, друзі, перед тим як поставити Tiny Магалон, хочу подивитися, як Sportex Nova Twich буде справлятися з Deps Balisongом. Тут трошки глибше. Так. Кидає він його непогано, не провалюється. І твічить він його також без проблем. Достатньо у нього сили, щоб вдало твічити балісонг. О! О! Друзі, ще й зразу на першому закиді. Ой, красуня! Яка ж красунька! Яка ж красунька на Депс Балісонг. Так, виробляє вона мені тут речі. Речі. Виробляє. Оп! Є. На першому закиді балісонг робить речі. Фух. Відцепилася вона вже у підсаці. Але це було епічно класно. Епічно класно. Депс Балісонг. Перший закид і відразу красота. Так, добре, зараз я її дістану. Друзі, ось вам перший закид балісонга і ось така красуня. Думаю, півтора в ній повинно бути. Супер. Сьогодні рибалка мене радує. Вода охолола і щука прокинулась. Так, друзі, ніби ще щось є. Ніби ще щось є. Є ще одна щучка. Ой, зійшла. Зійшла під самою лодкою. Невелика була, нічого страшного. Що ж, друзі, продовжую рибалку. Невеличка перерва довжиною з годинку була. І знову тепер на воді.
Надіюсь, що перерва на клювання не вплине, оскільки перед виходом на берег покльовки були досить часто і хорошої риби. Помітно, що щука потрохи прокидається, причому прокидаються вже кращі екземпляри, такі вже осінні. Зараз швиденько 2-3 закиди зроблю силікончиком. Перевірю, може окунь проснувся, бо поки до цього по окуню було досить тихо. Ну що ж, раз не хоче на силікон, вертаюся до воблерів і вертаюся до того воблера, який приніс мені останню хорошу рибу. Останню рибу мені приніс ось цей красень Deps Balisong. Непогано з ним справляється Sportex Nova Twich з цим воблером. Так, друзі, ставлю рудрочку. Ось такий колір. Подивлюся, як Nova Twich RS працює з рудрою.
Добре. Ставлю я зараз Max Quadic 115. Попробую розловити цей нерозловлений воблер. Так, друзі, є у мене білий силікончик. Це силікон Фанатіка. Приманка називається Боксер. Ніколи не ловив тут на білий силікончик. Поставив його на ось такому монтажі і зараз попробую обловити ось цю локальну діляночку. Побачимо, як буде працювати білий колір. Так, друзі, я вже на берегу. Це означає, що рибалка прийшла до закінчення. Якщо говорити в цілому, дуже задоволений. Вода охолоджується і росте активність щуки, і росте не тільки її активність, а і, скажімо так, розмір. Сьогодні вдалося зловити декілька екземплярів, таких біля кіло, можливо, одна навіть є за кіло. І дуже радувала активність, особливо в період часу, десь так, напевно, з 9 до 11 години. Було два такі години, скажімо, виходу, активності, і в той час фактично були всі клювання. Я надіюся, що далі це буде тільки краще і розмір щуки також буде рости. Тому підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за моїми відео. Звичайно, ставте лайки, нехай це буде як винагорода від вас для мене. Я вам бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей на моєму каналі.